Перша хвиля мобілізації – все за планом Петра Порошенка. Держава має дати відсіч зовнішньому ворогу. Втім, чи фінансово здатна? Перший діловий розбирався в цифрах. Що зроблено за останні місяці, на які цілі витрачають гроші? Чи може держава забезпечити тих, кого зараз активно мобілізує на свій захист?
В цьому році це кажуть там дев'яносто п'ять на оборону. А це не означає, що на Збройні сили. Тобто на Збройні сили там сорок чотири мільярда. Тобто це навіть не в половину. Але це стільки, скільки Збройні сили в минулому році запрошували. Сказати, що це задовольняє всі потреби, безумовно, ні.
Отже, в дві тисячі п'ятнадцятому році для потреб Міноборони передбачено сорок чотири з половиною мільярди гривень. Видатки на армію збільшили на сімнадцять цілих три десятих мільярда гривень. Найбільша стаття витрат – утримання війська.
Інші заходи.
На це більше тридцяти мільярдів гривень.
Призив громадян на військову службу мільярд сімсот шістдесят три мільйона.
Фінансування збільшено приблизно на чверть. У Генштабі запевняють, бійці будуть забезпечені всім необхідним, навіть якщо їх побільшає.
Речового того, що ці видатки вони плануються з того, що чисельність. Я хотів би сказати, що е, плануючи бюджет на наступний рік, Міністерство оборони виходило з необхідності, загроз, а також з необхідності створення Збройних сил України, які були би потужними, оснащеними і підготовленими.
Одягти та екіпірувати бійців все ж грошей бракує, допомагають братські народи. Про належне забезпечення армії необхідним одягом та обмундируванням пише у своєму фейсбуці радник президента Юрій Бірюков.
Взуття завдяки братньому канадському народові вистачить для всіх, берці якісні. Літньої польової форми вистачить практично на всю четверту хвилю. Куртки та штани утеплені, нового зразка, також маємо в достатній кількості для четвертої хвилі.
Згідно з планами мобілізації, чисельність Збройних сил України в цьому році хочуть збільшити до двохсот п'ятдесяти тисяч. Це в два рази більше, ніж в дві тисячі тринадцятому. При цьому фінансування цих витрат і не зросло вдвічі, і це попри фактичну війну на Сході. Тож солдати будуть забезпечені хіба що базовими речами. Проти тренованих найманців без додаткового обмундирування та елементів озброєння, прицілів, тепловізорів, спеціального зв'язку. Тут сподівання лише на волонтерів та міжнародну допомогу.
Зброю вам видадуть, форму вам видадуть. Слава Богу, кращу, ніж та, що була в нас влітку. Слава Богу, зараз ввели нову форму, в ній дійсно вже більш-менш можна себе людиною почувати і щось робити. Виходьте базово з розрахунку, що е, крім форми та зброї, всім іншим ви маєте себе забезпечити самі, ви, ваша рідня та волонтерські організації.
Інший аспект – якість озброєння. Всі військові експерти визнають, що у більшості бійців української армії застарілі зразки навіть стрілкової зброї, не кажучи вже про важку артилерію. Видатки на розвиток озброєння у дві тисячі п'ятнадцятому році мають скласти чотирнадцять мільярдів гривень, на десять мільярдів більше, ніж минулого року. На ці гроші Україна сподівається купити більш сучасні види озброєнь. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого Міноборони відзвітувало про закупівлю тисячі двохсот одиниць транспорту та близько двохсот одиниць важкої техніки. Зокрема, було поінформовано про купівлю сімдесяти п'яти легких бронемашин британського виробництва «Саксон», на суму близько три цілих вісім десятих мільйона доларів.
Ми бачимо, які, яку техніку, яке озброєння росіяни зараз завели, як вони забезпечені і як, незважаючи на всі якби потуги і всі зусилля, скільки що є, є у нас. Тобто ми в боргу перед Збройними силами.
Покращувати зброю самотужки українці намагаються й самі. Удосконалюють наявні види озброєння. Наприклад, на київському заводі змогли удосконалити гранатомет.
УАГ сорок – це гранатомет сорокаміліметрового калібру, який ви бачите тут. сорокаміліметровий калібр – це стандарт НАТО. Це вперше в Україні ми самі власними силами розробили гранатомет сорокаміліметрового калібру, який відповідає всім тактико-технічним вимогам гранатометів країн НАТО.
Не буває на війні без укріплення, на це теж виділені кошти. У зоні АТО побудовані дві лінії оборони. Третю зводять на кордоні Донецької та Луганської областей. Довжина укріплення – чотириста кілометрів. Бюджетна вартість – близько п'ятдесяти мільйонів гривень.
Дані фортифікаційні споруди включають в себе будівні, окопи для особового складу, окопи для техніки, як танки, Б М П, засоби П В О, зенітних ракетних військ, укриття для особового складу, так називаємо бліндажі, перекриті щілини, довгострокові доти, так називаємо.
Між тим, про проект «Стіна», яку запланували звести на кордоні між Україною та Росією, забули. Наразі він призупинений, з бюджету ж на нього було вже витрачено сім мільйонів гривень, які пішли в нікуди. По факту це неефективне використання коштів. Напевно, завчасно вірити в те, що корупція в військовій галузі зламана.
Місяць тому один командир з частини нам, нам е, сказав про те, що з серпня місяця, навіть з липня місяця, вони не отримували ані продуктів харчування, ані форми, ані нічого. Тобто про те, що говорилося Міноборони, що звітувалося, що вже повністю укомплектовані, насправді нічого не було.
Насправді несправедливо говорити, що нічого не зроблено останнім часом для посилення обороноздатності країни. Водночас немає впевненості, що ми готові до відкритої агресії. Не вистачає сучасної зброї, не вистачає сучасних військових технологій, не відпрацьовується до автоматизму військова логістика. Все поки що тримається на героїзмі вояків, відданості волонтерів та підтримці армії українцями та небайдужими іноземцями.